Разом з модулем пральні в нас замовили ще санітарний модуль дуже цікавої конструкції. Е, Він поділений на дві частини для чоловіків і жінок. Ось що ми тут е, маємо. Е, Ну, по-перше, є дві туалетні кабінки у нас саме в цьому модулі. Отакі. Бачите, розмір навіть не компактний. Тобто тут, якщо потрібно, здоровий дядька може поміститися. Вентиляція, всі комунікації, все підведено. Аварійні крани є, як і положено. У нас є дві склопластикові кабінки, які можна безпечно перевозити, вони там не потріскаються, нічого, все якби надійно. Українського виробника. Душова шторочка, змішувач душовий. Одразу всі комунікації проведені. Тобто просто виводять комунікації наружу і водопостачання, і каналізацію. Два умивальника повноцінних, великих, з тумбочками для побутової хімії. Все як вдома, не гірше. Є е, розетки, ви бачите, тобто можна електробритву там підключити, якщо потрібно. Електричний щит з автоматами, запобіжниками. Все надійного виробника. Ну і то, про що ми говорили, всі вузли виконані надійно, все герметично, все е, виконано естетично, світленько, гарненько, все для людей. Інша част, частина трошки менша, ніж перша. Тут дві туалетні кабінки, ми бачимо. І одна душова, бо в штаті е, жінок менше на виробництві у замовника, ніж хлопців. Все так само виконано, світло, електропроводка. Ну, блок запобіжників в тому корпусі модуля, це не заважає. І тут буде лише один умивальник, але можна поставити якусь тут корзину чи додаткове якби місце є. Комунікації всі розведені теж. Цей модуль разом з пральним поїде завтра до свого замовника. Строк виконання близько трьох неділь.